Їхати 18 годин Львів-Дніпро без можливості сходити до вбиральні. Про це написала у своїх соцмережах Софія Грубова. Жінці 27 років. Вона пересувається на кріслі колісному. Тому квитки у спецвагони, розповідає, купує за кілька тижнів до поїздки. Остання подорож зі Львова до Дніпра, каже Софія, виявилась випробуванням.
Був звичайний вагон, старий, куди мене треба заносити, в якому недоступна вбиральня і взагалі, ну, типу, сів, крісло треба розібрати або поставити в непрацюючому тамбурі і сидіти аж 18 годин. Тобто нікуди ніяк не рухаючись, не пересуваючись.
До цього, розповідає Софія, за останні півроку подорожей подібних проблем не було.
У мене був вибір їхати на день раніше, але там був цей спецвагон, але купе моє було зайняте, і я ж собі думаю, ну візьму на наступний день, <laughs> щоб я точно туди попала і я нормально доїду додому.
У прес-центрі Укрзалізниці пояснюють, виникла позаштатна ситуація, через яку змінився маршрут потягу з інклюзивним вагоном.
Додати зазначений вагон до складу поїзда або вчасно замінити виявилося неможливим. Укрзалізниця перепросила у пасажирки за зміну класу вагона, а також за несвоєчасну комунікацію з цього питання. Можливості попередити форс-мажорні ситуації на колії під час війни є обмеженими. Проте сповіщення пасажира про зміни є обов'язковим. Для цього вже переглянуто відповідні процедури для недопущення подібних випадків у майбутньому.
Софія Грубова каже, аби уникнути такої ситуації, працівникам Укрзалізниці треба було раніше попередити про зміни.
У вокзала точно були мої контакти, бо я завжди, коли там пишеш цю заяву на вагон, мій телефон залишається. Там якось попередити, ну принаймні попередити, там склалася така ситуація.
Наразі Софія Грубова планує під час наступних подорожей користуватися онлайн-купівлею білетів у спецвагони, оскільки, каже, це зменшить кількість відвідувань залізниці під час планування поїздки. Алла Бережна, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.